Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас Бачат Bourrasque грають проти команди противників, в якій є три важких танки, одна СТ, дві ПТСАУ і один легкий танк. О, привіт! Да, ти привіт! Якщо ти пропустив мій минулий стрім із розіграшем 17 контейнерів, колекції контейнерів і також розіграшу серед спонсорів, як його пропустив Сережа, хоча Сережа являється спонсором цього каналу, він все одно в розіграші приймав участь і отримав свій КВ-220. А також Руслан виграв цей розіграш, отримав колекцію контейнерів, 17 штук контейнерів було, в яких йому випав Астрон Рекс і 12 200 голди, окрім, не кажу вже про те, що там випало дуже багато якихось всяких там сертифікатів, бустерів на вільний досвід і взагалі вільний досвід повипадав для прокачування його аккаунту. Друже, не сумуй. Чому? Тому що в суботу ми розіграємо бойові перепустки, так що постав собі нагадування, якщо ти ще не підписаний на канал, підпишись обов'язково, постав колокольчик і залітай на стрім. Буде весело і будемо розігрувати перепустки. Дуже цікаво, друзі, в тому, що є в цій команді також по дві техніки сьомого рівня, але дивіться стосовно того, що робить наш Бурасік. І Бурасік їде, звичайно, напрямок середніх танків. Що тут буде далі відбуватися? Прога збривається, друзі. Прога збривається, залишається Бурасік. Прога зліняла направо. Не пробиває першим пострілом він Хімеру і на другому пострілі нарешті та пробив. І далі дуже цікаво. Далі дуже цікаво. Відстрілявся Т-49 і Бурасік вкатує на Т-49. До речі, тут, друзі, невеличка помилка, тому що треба було заїхати за нього і грати. Тоді б можна було не отримати оцей шот від Хімери. Чому? Тому що жити потрібно, тому що всього хвилина бою пройшла, а тут вже немає третини хітпоінтів. І це достатньо важливо. Чому? Тому що в деяких боях це реально, реально рішає, тому що ніж тебе буде менше ХП, краще, щоб хітпоінтів до кінця бою залишалося більше. Ну і зараз поки що рахунок 2-2, але все дуже швидко міняється в цій грі, в якій дається всього 7 хвилин на такий бій. От, друзі, бачимо, що там є крушитель.
Не бачить він звідси крушака і звівся, гадав, що він виїде, але не виїжджає, друзі, тут крушак. Що робити? З цієї позиції нікого не видно, навіть тут челенджер, якого теж не видно, можна було поміняти позицію правіше, і з тієї позиції можна було б його побачити, накинути йому пару шотів своїх з барабану, але, на жаль, нічого не відбувається. Зараз залишається у нас супер Хелкат і наш герой на Бурасіку. До речі, у нього закритований екіпаж, і він має менше обзору. Ну, тут він цю ситуацію виправляє і їде на лівий фланг до кінця карти, тому що він бачить, що там є крушитель, і тут світлячком у нас грає зовсім не Бурасік, а грає світлячком у нас Хелкат. Ну і, звісно, крушитель відправиться в ангар. Ну, а нашому герою, поки немає в світі якихось танків, слід кадешитися. Він це робить, друзі. Правильно робить, рве дистанцію, їде туди, де ще не було танків в команді противника. Ну і, звісно ж, там і ІС-5, і як Тігр, і ці всі товариші, вони просто зараз знищать нашого супер Хелката. А тут ще й максималочка на 400 вилітає. А Хелкат дає свій останній постріл, мабуть, передостанній, і його забирають в ангари. Наш герой залишається 1 в 3. Що робити в такій ситуації, друзі? Однозначно треба грати на дистанції. В принципі, дистанція тут в цьому бою є. Наш герой вирушає в іншому напрямку, тобто він тут сам собі такий король цієї карти, цих вершин. І бачите, він пересвічує Іса 5 і робить його шотним. Звісно, тут також треба було б закадешитись, і знову ж таки наш герой це робить. Він достатньо добре відчуває цей танк, мені це подобається. І наш герой був з однієї сторони, ну і вирішує, що треба перекатитися вже на інший напрямок. Хтось там базу захоплює, і видно по очкам захоплення, що це всього один танк. Ну, а тут десь мав бути ІС п'ятий шотний, немає його тут. А він так лихо їхав сюди, звівся, а тут бачимо, що тут є челенджер. Ну, челенджер Парень такий собі нормальний, але гармата в нього трошки не гнеться і кутів нахилу гармати немає. Ну і що наш герой? Наш герой кидешиться. Кидешиться і залишається вже один проти двох. Із п'ятий шотний. Із п'ятий, друзі, що він робить? От що він робить? Звісно, тут просто підфартило тим фактом, що ІС п'ятий не влучив нашого героя, але справа тут в тому, що ризикувати вже потрібно було. Чому? Тому що 75% захоплення бази вже, і з цим треба було щось вирішувати. Блін, ну і як Тігр 8,8, це люта ДПМна машина, але, друзі, Бурасік вже засвітився, що відбувається? Збиває наш Бурасік базу. Це просто лють, друзі. Це рандом, він якийсь просто лютий. Я інколи цей рандом просто не розумію, як буває попадаються в гру такі гравці, як, наприклад, оцей на як Тігрів 8,8. Почекав трошки, почекав наш герой трошки. Тут просто він не пробиває і дає тим самим можливість Бурасіку сандалити йому два ляща зі свого барабану. 4200 вже шкоди наніс наш герой, і що він робить? Знову ж таки, він їде начебто сюди, а потім виходить із-за світа, розвертається і їде знов таки туди, де він був. Хоп, а вже база не береться, а тут як тігр. Як тігр не пробивається, збивається гусля. Ну, як завжди, друзі, все як має бути. Ні, таранити його не можна, тому що ти отримаєш більше, ніж він. Не виходить трошки, не виходить його крутити, блін, і тут така ситуація. Просто 156 хітпоінтів залишилось Бурасіка. Друзі, така дуже цікава перемога, і що один Бурасік може вирішувати бій, навіть маючи в барабані всього два снаряди. Шкода. 4615, 5 фрагів, друзі. І тут просто лютий набір з медалей. Це медалька Колобанова, майстра Редлі Вотерса і також тут медаль Лавриненка 4-го ступеня. Ну і, звісно, ще захисник, тому що збив базу. Отакі, друзі, справи. Тут просто 277 тисяч срібла. Ну і це топ по дамагу. Я вам хочу сказати, друзі, що будьте наполегливими, перемагайте в боях, вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.